М'яч? Ні, не повертається він до Беніто. Сікан програє нічийний м'яч. І тут зараз кидає невдало Царенко.
Ось тут погана скидка.
Порушення правил. Порушення правил. Порушення правил проти Царенка. Сам Тарас Степаненко в цій ситуації м'яч невдало
І показує зараз Степаненко арбітру точку, з якої треба бити штрафний.
скинув.
Давайте дивимося. Царенко заховав м'яч, і ось піднята нога Степаненка ще з цієї точки. Ну так, звичайно, не встигає капітан Шахтаря за м'ячем.
Що, Андрієвський?
Фолить. Ну, це футболіст, який з цієї точки неодноразово забивав штрафні в різних командах чемпіонату України.
Андрієвський.
Зараз дуже відповідальний момент. Для Андрієвського взагалі найвідповідальніший момент в сезоні. Не так багато практики мав. Він взагалі в основі ще восени востаннє виходив. І то підміняв Сидорчука. І зараз 0-1. 81-ша хвилина матчу з Шахтарем. Штрафний удар. Потенційно найкращий момент Динамо. Дивимося. Звичайно, що дуже довго буде готуватися до цього удару 18-й номер Динамо. Андрієвський б'є! І м'яч у ворота!
Гол! Гол забиває зараз Олександр Андрієвський. Наче рукою кладе м'яч у цій ситуації. І рахунок стає 1-1. Показує щось Олександр Андрієвський, але так впевнено він, ну, звичайно, гол забив шикарний. Просто шикарний гол забиває Олександр Андрієвський. І от спокійні емоції Ігоря Суркіса.
Я намагаюсь пригадати, коли востаннє забивав в чемпіонаті України Олександр. Ну і, знову ж таки, в продовження цієї розмови, яку я розпочав з твого дозволу перед штрафним, що для нього це реально найвідповідальніший момент сезону. І зараз 1-1, прекрасний гол. Ми дивимося ще раз з усіх можливих повторів. Дивимося те, що Трубін так рипнувся коліном, але ну шансів, варіантів.
Та ні, ну там, знаєш,
Розкреслив геометрію від поперечки. Ось це стук м'яча від поперечки, він завжди додає ще більших емоцій. Удар. Дуже гарний гол. 83-я хвилина.